Як ми почнемо так? На даному об'єкті Я вже й забув.
Так. Своїми словами.
Ми на об'єкті в Хмельницькому, це приватний будинок. Наші майстри зараз проводять утеплення цоколя цього будинка, а потім буде облаштовуватися мінеральною ватою. Клей будемо застосовувати Ферозіт 110 для приклейки та армування вати. Будемо наносити силіконовий пуцгрунт для того, щоб будинок дихав. Цей клей є паропроникний, еластичний, армований волокном. Штукатурка буде наноситись німецького виробництва Херінг. Вона є силіконова, паропроникна також. Ні, заключним буде штукатурка. А це кварцґрунт. Спочатку йде кварцґрунт, а зверху вже йде шуба, типу штукатурка, бараник. Ну, бо він є паропроникний, не боїться пилюки. Як в нас на вулиці тут є ґрунтова дорога, щоб будинок не був сірий, то від пилюки, то ми наносимо силіконовий бараник Херинг для того, щоб цієї проблеми уникнути.